Всім привіт! Це мені сестра купила лабубу, тут ще ж була в упаковці ось такий, бо це серія Кока-Кола, і отаке ще було з нею. Ну і коротше, порахуємо зуби, щоб підтвердити, що це оригінал. Раз, два, три. Подождіть. Так, три, чотири. Погано. Видно, я зараз краще якось поставлю, щоб було краще так і подождіть. І віднова. Два. Раз, два, три, чотири. Ай, коротше. Ну то не це оригінал, бо я там бачив, вже рахував там. Чотири було. І якщо видно на камері, то на її ножці написано Поп Март, здається. Так. Ну, щось таке видно, що такий надрук. І ще мені вона купила Вардена ось такого з Майнкрафта. І подивіться, який він крутий взагалі. Опа. У.